Вітаю вас, бажаю вам здоров'я. І я хочу вам сьогодні показати дві ефективні вправи, які поможуть вам тримати себе у фізичній формі. І це доволі проста вправа і доволі вона складна. Якщо цю вправу виконувати від 3 до 10 хвилин кожен день, то всі нормативи, які будуть по легкій атлетиці, ви будете здавати на 10 балів. Це 95%. Ну, в принципі, її треба виконувати постійно. Починаючи з 20 секунд, доходити, зробили 20 секунд, віддихнули, зробили, щоб було в сумі 3 хвилини. Ця вправа проста, називається вона випалювання. Ми її робили на уроках, але ви її можете робити як на вулиці, бажано, щоб на вулиці, так само можна робити і в кімнаті. Просто перша, це вона йде у двох видах. Перша, коли з опором на руки будь-що знаходите, стіну, дерево, ну, мур, будь-що. Впираємося ось отак. Ножки відтягаємо. Видно ножки. Відтягаємо. І отак 30 секунд. Отак робимо 30 секунд. Максимально, максимально. Якщо ви цю вправу зробите одну хвилину, і ви на другий ранок проснетеся і поймете, що у вас всі м'язи будуть боліти. Це легше так робити. Є ця вправа ще робиться чуть-чуть, удосконалиться, ноги ставляться ширше, згинається і в цьому піднімається на носочки, ручки перед собою. І от такі це максимально. Отак максимально ця вправа називається вижигання. Робити до хвилини. Якщо ви зможете цю вправу робити постійно і до 10 хвилин, то це буде взагалі супер. І для плечового пояса, як ця вправа йде як на рівновагу, так і розвивається рухомість плечових суглобів. Ця вправа теж простенька. Стаємо, ось, піднімаємо ручки вгору і стаємо на носочки. І назад на п'ятки. Отут вже важко втримати, тут вже треба баланс. І на носочки, і на п'ятки. І з видохом. Ось таких дві вправи виконуйте і будете себе тримати у формі. Як плечовий пояс, так і ножки. І собачка робить зарядку. Покрутись, покрутись, покрутись. Молодець. Тумба. До мене. Тумба. До мене. Молодець. Перевернись. Перевернись. Лежати. Перевернись. Перевернись, кажу. Лежати. Перевернись. Отак. Молодець. Давай ще на тумбу. Тумба. Все, молодець.